Привіт всім! Ви дивитесь YouTube канал Знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. На цьому тижні Кабінет міністрів України передав на розгляд Верховної Ради проект державного бюджету на двадцять третій рік. Багато з вас думають, а що з того мені, та й що й ті політики там навирішують все собі та собі. Але повірте, незнання законів чи цифр не звільняє нас ні від відповідальності, ні від проблем, які потім можуть лягти на наші з вами плечі. Тому в першу чергу мій сьогоднішній блок для тих, хто отримує пенсію. В проєкті закону про державний бюджет України на двадцять третій рік на фінансування пенсій закладено двісті тридцять дев'ять мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень. Про це йдеться в пояснювальній записці до законопроекту. Зазначається, що видатки в двадцять третьому році обраховані з урахуванням індексу інфляції, прогнозного обсягу єдиного внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З першого січня він становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні, що аж на цілих сто п'ятдесят дев'ять гривень більше, ніж у січні двадцять другого року. Крім того, наголошується, що в двадцять третьому році, як і в попередні роки, мінімальні пенсії виплачуватимуться у розмірах не нижчих за встановлений законодавством прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Все начебто йде так, як треба, все в рамках турботи держави стосовно своїх громадян, особливо в період війни, агресії Росії проти України. Але є невеличкі деталі, на які чомусь ніхто не звертає уваги. Деталь перша. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський ще в квітні місяці підписав закон про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення пенсійного законодавства. В документі перше березня зафіксоване датою щорічної індексації пенсійних виплат. Як пише видання «Пенсійний кур'єр», індексуватимуться виплати всім категоріям пенсіонерів, тоді як раніше з цього правила були винятки. Отже, з першого березня має пройти індексація ваших пенсій, і ви отримуєте більше грошей, більше можливостей для себе і для своїх внуків. Як солодко з такими думками жити і вірити в світле майбутнє. Але президент закон підписав, а от в проєкті держбюджету на двадцять третій рік коштів на ці витрати не передбачено, нема. Деталь друга. Нема чого ображатися на президента, він закон підписав, а виконавча влада вже повинна забезпечити. На минулому тижні заступник міністра фінансів Роман Єрмоличев на зустрічі з профспілками, роботодавцями та представниками Мінсоцу і Мінекономіки розповідав про формування держбюджету на двадцять третій рік в умовах воєнного стану. Він сказав, що наступного року видатки на пенсійне та соціальне забезпечення не зменшуються, а деякі з них будуть навіть збільшені. Близько п'яти з половиною мільярдів гривень буде закладено на забезпечення житлом ветеранів війни, адже ця категорія громадян вкрай важлива. Також буде забезпечена своєчасна виплата пенсій, соціальна допомога, виплати заробітних плат медикам та освітянам.
І додав дуже маленьку деталь. Мінімальна заробітна плата буде на рівні грудня поточного року. Ну, головне, щоб не менше, скажете ви. Але це у вас говорить радянська ментальність і життя за принципом «как бы чего не вышло». А я поясню. Ось саме ця деталь про мінімальну зарплату якраз говорить про те, що ніякої індексації з наступного року очікувати не варто. Нагадаю, що мінімальна зарплата – один з показників, до якого прив'язані певні пенсійні і соціальні виплати. Але ви так не турбуйтесь. Мінімальна пенсія з наступного року все-таки підвищиться. Справа в тому, що прожитковий мінімум для непрацездатних осіб з першого грудня цього року збільшиться з двох тисяч двадцяти семи до двох тисяч дев'яноста трьох гривень на цілих шістдесят шість гривень. А саме ця сума є розміром мінімальної пенсії. З нового року його залишать без змін та переглядів. Уявляєте, наскільки збільшиться ваш дохід? Ще з позитиву. З двадцять третього року збільшаться вимоги до страхового стажу. Щоб вийти на пенсію, потрібно буде відпрацювати вже щонайменше тридцять років, а не двадцять дев'ять, як зараз. Ну, як кажуть, де рік, там і два. Протягом зазначеного періоду мають бути внесені обов'язкові страхові внески. Позитив – так, більше грошей в сім'ю, більше смаколиків внукам. Тому, щоб отримати хорошу пенсію, вам треба буде більше працювати. Вірніше, довше. Тож стежимо за руками, стежимо за інформацією і віримо в перемогу. З вами був Олександр Близнюк. Слава Україні!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.